Досить давно я прийняла для себе рішення, що нічого кардинально не поміняє твоє життя і не треба робити ікон з інших людей. Коли ми проходимо якісь навчання, це моє правило, або коли ми вчимося в якомусь курсі, і чи навіть в наставництві, то потрібно брати те, що тобі дійсно працює, і те, що для тебе є прийнятним. Тому що і дуже часто я бачу, що в бізнес-оточенні є такі от, цей класний, а цей не класний, цей дуже крутий експерт, я тільки в нього, і прям, ну, моляться на цих людей. Працює воно трішки по-інакшому. Люди, які тебе надихають, вони надихають тебе по якихось якостях. І це треба розуміти, чому, і це аналізувати, і собі брати в своє життя. А залипати на все життя на якомусь навчанні чи на якійсь людині, це теж неправильно, тому що ми проходимо трансформацію, ця людина, всі ми живі люди, ми не ікони, не боги, всі зі своїми помилками, з розумінням, щось правильне, щось неправильне, тому якби так. Я протягом року завжди собі ставлю план, що би я хотіла осягнути нового в цьому році. Це щодо професійного, тому що е, я завжди ставлю собі якісь бажання на рік. Так, якщо говорити е, про особистісне, я теж багато слідкую за іншими експертами, дивлюся, що вони проходять, і бачу ті речі, які мені потрібно підтягувати.